Народні депутати ексклюзивно в нашому етері прокоментували законопроєкт щодо угоди зі слідством у корупційних справах, який напередодні Верховна Рада ухвалила у першому читанні. Думки нардепів розділилися. Послухаємо, а потім обговоримо.
Стосовно закону е, щодо угоди, я голосував за, як правник. Те, що запропонували наші міжнародні партнери, е, і в першому читанні було ухвалено, наприклад, вкрав мільйон, йдеш на угоду зі слідством, виплачуєш мільйон і не менше в десятикратному розмірі штраф. Мільйон повернув, викрадений, десять мільйонів штраф без права зайняти вже будь-які посади в державній службі.
Я не голосував, тому що я вважаю, що це неправильний і несправедливий механізм, коли потенційному корупціонеру дається можливість офіційно сплатити суму збитків, не обов'язково таку ж, яку він завдав по факту, і не нести за це потім жодної відповідальності.
Поговоримо про це. Поговоримо.
З Євгеном Крапивіним, експертом Центру політико-правових реформ. Він на зв'язку з нами. Пане Євгене, добрий вечір.
Доброго вечора.
А ви можете так просто і зрозуміло, і коротко, лаконічно пояснити, що не так із цим законопроектом, що один депутат, от сьогоднішній депутат, один голосував за, один проти, але обидва кажуть, що треба переробити. Що ж не так з ним? Доопрацювати.
А, та, якщо коротко, то проблема в тому, що дискреція, яка в такому випадку надається спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, вона дуже широка. Фактично, якщо зараз САП може укласти угоду лише з тими, хто викриває своїх спільників і фактично не може запропонувати щось нижче, ніж умовного строку, тут можна буде укладати угоду, в принципі, з усіма, але при цьому ще й дати можливість не позбавлення волі чи умовний строк, а заплатити певний штраф в певних межах, які визначаються цим законом. Але ключове тут те, що лише САП приймає рішення, з ким може бути укладена угода. Тобто її може ініціювати сторона захисту, її може ініціювати сам прокурор, але лише САП вирішує, чи ця людина цікава для слідства, чи вона розкрила якусь схему, чи вона викрила якихось спільників, чи вона викрила організаторів. І в цьому сенсі це доволі е, ефективний законопроект, тому що якщо його застосовувати, і якщо його САП буде правильно застосовувати, тобто не до всіх, тобто не відкупитися, а лише ті, хто реально можуть якусь користь принести слідству і а, отримати натомість якусь користь для себе, а, фактично отримавши там можливість не відбувати реальне покарання, в такому випадку цей механізм допоможе нам виконати ті завдання, які ставить Є С, тобто ефективніше боротися з корупцією.
Але? Є якісь але?
Але, але є але. Так в чому але?
Але, як і будь-який, власне, законопроект, да, Якщо САП буде поводитись недоброчесно і непрофесійно, то це може бути такий широкий підхід, за якого фактично всім буде може даватися ця угода, і е, люди дійсно будуть уникати відповідальності, це буде несправедливо.
Угу.
Тут е, проблема в чому? Якби цей механізм давався там Д Б Р чи поліції, чи тим, хто у нас, ну, власне, має не найкращу репутацію в суспільстві, це було б одне питання. Тут однозначно проти. Інша ситуація, що ми говоримо про топ-корупцію, тобто ми говоримо про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, ми говоримо про те, що ВАКС як суд затверджує ці угоди, і ці органи, вони відібрані на конкурсах разом з міжнародниками, рівень доброчесності їх доволі високий, тому мені здається, що немає якогось такого великого ризику, що вони будуть цим повноваженням зловживати. Але це дійсно революційний підхід, тому що фактично раніше було правило, що угоди зі слідством, вони укладаються в загальнокримінальних злочинах, тому що в світі це загальний тренд, в С Ш А взагалі близько дев'яносто відсотків справ закінчуються угодами, лише десять відсотків йдуть далі на суд присяжних. От. Але м- до корупції ми це правило не поширювали. За винятком цього е, правила з сімнадцятого року, те, що я казав, що якщо людина викрала своїх спільників, ми можемо щось їй запропонувати. Угода зі Злочевським, угода з адвокатом е, Князєва, який, а, ймовірно, який передавав гроші, був посередником. Да, ще декілька угод, які САП укладали, вони дозволили, в принципі, обміняти певні показання викривального змісту стосовно тих, хто, власне, ну, організовував ці злочини, да, і отримати якісь умовні покарання для них, а Злочевський взагалі заплатив штраф і певний донат на Зе Ес У у великому розмірі. От. А зараз ми даємо можливість, повторюсь, до всіх категорій, тобто це може бути і одноосібно вчинений злочин, людина просто там якісь, не знаю, схеми або інсайдерську інформацію розказала, і е, те, що найбільше збурює суспільство, да, що окрім відшкодування шкоди повного або часткового, е, це можливість замість будь-якого покарання заплатити оцей штраф, залежно там від е, тяжкості, там декілька мільйонів, десять мільйонів і так далі.
Угу.
Це вбачається як несправедливість, тому що це от те, що називається відкупитись. Але, повторюсь, все залежить від того, яка політика буде у САП. Якщо вони будуть застосовувати це винятково до тих, хто приніс якусь користь слідству, тобто розкрив схеми, видав людей, видав організаторів і так далі, то проблем не буде. Це буде хороший, гарний, ефективний законопроект.
Так, то?
Але оскільки у нас ідеальних органів немає, то доопрацьований законопроект, скоріш за все, буде все-таки містити якусь обов'язкову умову. Тобто все-таки, щоб а, оця...
Так. Якісь запобіжники, так?
Угу. Для САП.
Та, та, якась оця користь до слідства якимось чином було прописано. Наприклад, як пропонують антикорупційні активісти, щоб це було там викриття, або це може бути просто якась е, інформація, знову ж таки, е, закритого інсайдерського характеру, яка обов'язково допоможе слідству в розслідуванні інших, більш крупних справ і так далі. І зараз, власне, над цим комітет буде працювати, щоб цей критерій туди ввести, тому що така широка дискреція, вона не сприймається ні суспільством, ні, власне, самими депутатами, тому деякі депутати і висловлюються проти.
Дуже дякуємо за ваш коментар.
Дякуємо.
Євген Крапивін, експерт Центру політико-правових реформ. Е, обговорювали прийнятий у першому читанні Верховною Радою на цьому тижні законопроєкт про угоду зі слідством е, у е, аспекті застосування його для осіб, яких звинувачують у корупційних діях.